В цієї держави є майбутнє, є ви, які за якийсь проміжок часу вже будуть працювати на благо відбудови нашої держави, на благо розвитку нашої держави. І я сьогодні бажаю вам, мудрим людям, які обрали достойний заклад вищої освіти, вірити в свій правильний вибір.
Відтепер і ви члени унікальної спільноти, дружного, згуртованого, оптимістичного, енергійного, цілеспрямованого колективу Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Впевнені, Україна переможе, а ми будемо відбудовувати її, плекати її духовні та інтелектуальні цінності та традиції та дбати про розвиток та освіту.
Я вірю в те, що ви об'єднаєтесь заради науки, навчання, заради того, щоб ми разом з вами вже сьогодні, кожен хто як може, по крупинці наближали той омріяний день перемоги, якого так чекає все українське суспільство. Велика вдячність нашим Збройним силам, які бережуть наш мир і спокій в нашому файному місті. Слава Богу, слава Збройним силам України і слава Україні!